Про те, чиї життя забрав російський диктатор Путін, і про наслідки влучань по українській столиці.
Ну, ви сьогодні зазначили, я так розумію, в ефірі, скільки у нас загалом було влучань. Скажу, що цієї ночі Путін тероризував у нас дев'ять регіонів, внаслідок чого п'ятдесят чотири людини у нас постраждало, і наразі вісімнадцять постраждали саме рятувальники. На жаль, у столиці загинуло у нас троє рятувальників і тринадцять рятувальників постраждало. Жертв серед цивільного населення у, у Києві, на щастя, немає, ну принаймні на той момент, коли працювали рятувальники, тому що люди можуть потім звернутися до лікарів вже після того, як е, сталися, ну, ті чи інші події. Е, хочу зазначити, що, що сьогодні, начебто для журналістів, для вас, для нас це свято, День журналістів, це е, свято тих людей, які показують світові тому цю правду. І, на жаль, під час цієї атаки двоє пресофіцерів зі столиці получили, отримали травми. Це Павло Петров і Інна Жельчик. Це люди, які постійно комунікували саме з вами, показували те, що Росія творить з нашими наслідками. Зараз вони перебувають у лікарні. Скажу, що на даний момент усі тринадцять рятувальників столиці перебувають у лікарні, і двоє з них а, у дуже важкому стані. Зараз лікарі борються за це. Що стосується роботи на місцях, то роботи ще у столиці продовжуються, працюють більше двохсот п'ятдесяти рятувальників і більше п'ятдесяти одиниць основної та спеціальної техніки. За попередньою інформацією, у нас немає вже більше бути жертв ні під завалами, ні внаслідок атаки. Будемо сподіватися, що ці цифри по Києву будуть остаточними, але роботи щодо, щодо ліквідації наслідків ворожої атаки у Києві тривають.
Пані Світлано, я так розумію, що всі і більшість районів і на правому, і на лівому березі Києва зазнали пошкодження, винятково житлові будинки, як ми бачимо. Чи дійсно це так?
Ну, пошкоджені, вже ступінь пошкодження будуть визначати спеціальна комісія, але візуально ми можемо сказати, що в одному з районів у нас була пошкоджена багатоповерхівка, там була пожежа на одинадцятому поверсі, і там, саме там ми врятували трьох людей, одна з яких дитина. От. Те, що в деяких районах у нас пошкоджені вікна, повилітало скло, то це, будемо так казати, найменше, найменше руйнування, що відбулися.
Чи можемо ми казати загалом, скільки задіяно рятувальників, скільки задіяно необхідної техніки і чи вистачає всього людям, які звертаються по допомогу?
Що стосується, я вже озвучувала, що сьогодні, за сьогоднішню атаку у нас загинуло три рятувальника і вісімнадцять рятувальників постраждали. Що стосується постраждалих по Україні загалом, це п'ятдесят чотири людини, з яких вісімнадцять – це рятувальники. Що стосується техніки, то, звичайно, техніки вистачає. Якщо десь потребує техніка на якихось локаціях додатково, то її додатково залучається або з інших регіонів, або з прилеглих регіонів, які поруч знаходяться там, де відбувалися у нас прильоти.
Угу. Пані Світлано, ну і так морально, ми розуміємо, що це ж Путін далеко не перший раз так робить. Він любить повторні удари по місцях робити, коли куди приїжджають рятувальники, і аби ліквідовувати наслідки ворожого удару. Це вже звична тактика. Я так розумію, що для цього є теж і алгоритм дій, але, на жаль, Путін продовжує так робити.
Звичайно, я скажу, що Путін продовжує так робити, і ми постійно е, змінюємо алгоритми дій, тому що вони теж змінюють свою тактику, і нам доводиться.
Угу.
Але, на жаль, все ж таки маємо втрати, на жаль. А... Тому, але тримаємося, тримаємося і знову ж таки беремо до уваги те, що відбувається, і будемо знову ж таки дотримуватися певних норм безпеки. Хоча скажу, що знову ж таки рятувальники у нас працюють в бронезахисту, тому що якщо б не було б бронезахисту, то наслідки ж могли б бути набагато більшими. Але навіть наявність бронезахисту, на жаль, не завжди рятує життя наших рятувальників.
На жаль, ще раз наші співчуття. Пані Світлано, вам подяка величезна за всю вашу роботу і за час, що ви знайшли, і за інформування. Бережіть себе. На все добре. Світлана Водолага, начальниця управління комунікацій Де Ес Ен Ес України. Ми говорили про наслідки ворожого обстрілу одного з наймасованіших російського терористичного по Україні. На жаль, загинуло троє рятувальників. Як бачимо, також постраждалі. Найбільша атака і по українській столиці, та й по всіх наших регіонах. чотириста дронів, чотириста сім, сорок чотири ракети. Ось так. Росія не міняє почерк, зауважує президент України Володимир Зеленський. Так воно і є.